Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я хочу запропонувати вам унікальну можливість. Е, практично кожного літа наша компанія направляє групу українських студентів на навчання в мовні школи Онтаріо. А цього року не є виключенням. І цього року ми будемо займатися на базі одної з найбільших мовних шкіл I L A C у Торонто. Це буде інтенсивна англійська. І найголовніше – це буде профорієнтація. Одним з наших партнерів, який розкаже про свої програми, покаже повністю свій кампус і познайомить дітей з тим, які майбутні фахи доступні для їхньої освіти, буде Saint Lawrence College. І ми дуже дякуємо нашим партнерам за те, що вони мають можливість організувати таку поїздку. Тож, якщо ви знаходитесь в Торонто, і навіть якщо ви не є учасником нашої літньої програми, але ви хочете долучитись до поїздки і познайомитись з навчальним закладом, будь ласочка, звертайтесь до нас. Поїздка запланована на червень місяць. Кому буде цікаво, напишіть мені в приват, і під цим відео ми залишимо контакти і більш детальний графік. А наших партнерів, пані Олену, хочу запитати. Скажи, будь ласка, Лен, що буде цікавого на базі вашого кампусу? Навіщо і чим буде корисною ця поїздка?
Так, всім привіт! Мене звати Олена, і я є координатором зі вступу до Saint Lawrence College. Знаходимося ми в місті Кінгстон, який якраз посередині між Торонто та Монреалом. Місто неймовірне і дуже безпечне, дуже гарне, дуже таке студентське, динамічне. І я впевнена на всі сто відсотків, що воно вам сподобається. Наш коледж, власне, є державним учбовим закладом, а в нас дуже багато сучасних класних лабораторій. А в нас дуже велика команда професіоналів, яка допомагає не просто з навчанням, а також із вашим розвитком, а з пошуком працевлаштування і з додатковими заняттями. Тобто ми будемо раді познайомити вас на кампусі з нашою командою, з нашими студентами, показати, як все це працює в коледжі. І вам, я впевнена, буде це дуже цікаво, тому що це радикально відрізняється від системи освіти в Україні. І відчути цю різницю буде дійсно такий, буде, знаєте, такий цінний досвід. Тому долучайтеся до групи від агенції ICEA і будемо раді вас бачити в Кінгстоні.
Прекрасно, дякуємо дуже за запрошення. І якщо у вас виникли якісь питання, будь ласка, звертайтесь, ми раді стати корисними.